Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях, прогноз на наступний тиждень для України, звичайно. Що чекати, що може відбутися, які загальні настрої. Тобто маленька кубка – це на старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це придворні та <clears throat> ситуаційні карти, вони показують деякі подробиці. Дивимося, що чекає на Україну наступного тижня. Не треба лякатися. Подробиці, будь ласка. Чудово. <clears throat> Тобто, ми, звичайно, бачимо, що буде не дуже легко. Ця картка показує втомленість, велику втомленість, і це зрозуміло. Вже більш ніж півтора року йде війна, <clears throat> все втомилися, все дуже важко, але ми тримаємось, бо ми дивимося тут. А знову ж показує важка праця і, мабуть, така, що іноді здається, що немає сенсу в цій праці. Таке зневірення, зневіра. Але бачимо цю чудову картку, яка має одне із значень як подарунок долі, подарунок богів навіть. І це може показувати, що на нас чекає якийсь сюрприз, гарний сюрприз, неочікуваний, така гарна, гарна, чудова несподіванка. Але це дуже залежить від нашого ставлення. Чи ми будемо працювати наполегливо і не зневірюватися, тоді буде все добре. І якщо ми зневіримося, ми не побачимо цього подарунка богів. Тому це може як ваги туди-сюди коливатися. Розумієте, про що я?
Необхідно мати всередині себе <clears throat> таку віру, дуже-дуже сильну віру в те, що все буде добре. Тоді ми отримаємо подарунок від богів, від долі, від Всесвіту. Це можна називати, як вам подобається. Але працюємо, віримо, гуртуємося, допомагаємо ЗСУ, допомагаємо всім, хто цього потребує. І все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Слава ЗСУ!